Дорогі наші любі мами, наші дітки вас запросять на танець, вальс і вручать вам подаруночки, привітають вас іще раз із святом, бо ви для них самі наймиліші, самі найдобріші. Подивіться, у нас конкурс який красивий, і всі думають, що моя мама найкраща, так?
Так.
Підійшли діти, взяли подаруночки кожен і вручили мамі чи бабусі, хто у вас присутній тут. Саша.
Мама, 8 березня.
Так, Сашечка, бери.
В серцях ніколи, рідненькі, не забудемо вас. Спасибі, спасибі, мами, що ви тут сьогодні з нами. До вас ми звертаємось знову. Матусі, будьте здорові! За доброту, за ніжність до нас. Ми дуже вдячні вам, дівчата. От тому вся
Щоб ви побажали собі, своїм діткам, а дітки побажали своїм мамам. Я щиро вдячна за те, що ви мене сьогодні запросили. І від імені педагогічного колективу говорю вам велике спасибі. Спасибі Валентині Андріївні, яка сьогодні підготувала такий чудовий захід. Спасибі Тетяні Миколаївні, яка у всьому цьому приклала усе своє серце, руки, свою завзятість, свою творчість. Я всім дякую вам, батькам, що ви сьогодні до нас завітали. І я вручаю сертифікат Онищенко Анні, яка брала участь у конкурсі «Русский медвежонок. Языкознание для всіх» у 2011 році. Набрала в ньому 55 балів і зайняла перше місце в школі.
Маринка перемогла. Ми їй даємо приз. Стой, Віка, Віка, так, да? Так, добре. Так, тепер хто? Света, Аня. Так. Раз, два, три, почали. Света. Раз, два, три, почали. Андрюша переміг, аплодуйте йому. Почали. Так, мами молодці, ви бачите, які успішні, як швидко вони працюють, як вміють гарно діток збирати. Ми їм обом вручимо подарунки. Ще один в'яжи. В'яжи. Так, діти, давайте, приготувались. Раз, командуйте всі разом. Раз, два, три, почали.
Света, давай бегом, тебе мало времени, давай, давай. Давай, давай, давай.
Маринка, піднімай руки, аплодуємо.